А ви знали, що коптять не лише ковбасу і сало, а ще й яйця? Побачивши це відео, я була в шоці, тому що такого ніколи не куштувала. І треба це терміново виправляти. Замовила копчені перепелині яйця на OLX, тут 25 штук. Коштували вони 115 гривень. Якщо ви коли-небудь куштували, напишіть, смачно це чи ні. Бо виглядає дуже дивно. Але заради лайків та тіктоку я готова на все. Навіть таку дивну їжу їсти. Вау, пахнуть дуже смачно, як сир косичка. Всередині виглядають ось так. Куштую вперше в житті. Вау, слухайте, це так смачно. На смак, наче сир косичка, але не такий жирний. Я б ніколи не подумала, що копчене яйце таке на смак. Цікаво, чи коптять курячі яйця? Обов'язково спробуйте. Я зараз худну, тому такий делікатес – це те, що треба, наче сир косичка або копчене сало, але тут мінімум калорій. Я шокована, це дуже смачно! Який геній придумав такий рецепт? Ну все, поки всю пачку не з'їм, не заспокоюсь. А ви куштували копчені яйця?